Одна у пізню годину та ще й неповнолітня. Ідеальна жертва для грабіжника. 21-річний киянин добре це розумів, а тому і почав переслідувати беззахисну школярку. Діяв за старою як світ схемою. Прихопив ніж, ішов за дівчиною до під'їзду, а потім вскочив із нею у ліфт. Вимагав небагато, лише мобільний телефон. Дівчина без зайвих вагань у лічені секунди дістала телефон із сумочки і віддала грабіжнику. А той вмить втік зі своїм новим гаджетом. Школярка поспішила додому і одразу розповіла усе батькам. Ба більше, у подробицях описала зовнішність нападника, зріст, одяг та вік. Саме ці деталі допомогли міліціонерам оперативно затримати зловмисника.
За декілька хвилин з силами батальйону патрульної служби Деснянського районного управління, працюючи по прикметам, по гарячих слідах було затримано особу. Під час затримання у даного громадянина було виявлено та вилучено мобільний телефон, який належав потерпілій, а також ніж, яким останній погрожував неповнолітній.
Орудувати у ліфтах та нападати на підлітків цей хлопець вже не зможе. Йому інкримінують розбій. І наразі він перебуває під вартою. Якщо вину зловмисника доведуть, йому світить від 3 до 7 років за ґратами. Натомість подібні напади не рідкість, а особливо у великих містах. Людина виявляється заблокованою у маленькому просторі, плюс сам на сам зі злочинцем. І у такій стресовій ситуації головне правильно відреагувати. Правоохоронці у жодному разі не рекомендують чинити опір злочинцю.
Не пручайтеся, краще віддати речі, але натомість запам'ятати його прикмети. Чим спокійніше ви будете, тим здоровіше ви залишитеся. Ви телефонуєте до міліції, гарячим слідом розкривається близько 70% саме грабунків.
Відбиватися від нападника можна лише у тому випадку, якщо ви добре володієте одним із видів бойових мистецтв або прийомами самозахисту. Та й то, чи варто ризикувати життям заради золотих каблучок, грошей і мобільника.